Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today. З вами ваш репетитор Олександра. В минулому відео я розповідала, які помилки роблять студенти при підготовці до екзаменів, таких як ЗНО або IELTS або TOEIC. Сьогодні ж я хочу поговорити про те, як повинен виглядати процес підготовки і скільки примірно він може займати часу, щоб досягнути бажаного результату. І так, з чого ж ми починаємо наш підготовчий процес? Ну, з того, що ми проводимо деякі тести. Щоби знати, скільки в нас займе часу і скільки зусиль нам треба вкласти в підготовку, нам треба знати, де ми знаходимось прямо зараз. Тест. Де його знайти, як його робити, що для цього треба, господи, стільки питань, не хвилюйтесь, в еру інтернету все вже було вирішено за вас. Якщо вам просто потрібно знати загальний рівень вашої англійської мови, то все, що вам треба, це відкрити будь-який веб-сайт будь-якої школи англійської мови і пройти Entry Test. Вам все розкажуть, все покажуть. Вас, звісно ж, запросять навчатися в тій школі, але це вже вам вирішувати. А так це безкоштовно, так що це працює дуже добре. Але якщо ви готуєтесь до, саме до екзаменів, і ви знаєте, до якого екзамену ви готуєтесь, тому що всі екзамени, вони відрізняються один від одного, вам треба знати напевно, до якого екзамену ви готуєтесь, то тоді просто берете той самий екзамен, або минулорічний, або поза, або декілька років тому екзамен, і робите його. Звісно ж, вам треба буде трошки допомоги з боку вчителя або репетитора, який просто вам скаже, де ваші слабкі місця. Для цього ми і робимо пробне заняття. Якщо вам цікаво дізнатися, що потрібно саме вам для того, щоб підготуватися до певного екзамену, то приходьте до моє безкоштовне пробне заняття. Ми з вами подивимось, де ми знаходимось. Проходячи тест, ми розуміємо, які в нас слабкі місця. Це дозволяє репетиторам або вчителям, як я, зрозуміти, скільки вам треба часу для того, щоб підготуватися, а з якою частотою треба займатися, скільки роботи вам буде потрібно робити вдома і чим ви будете займатися саме на уроках. І все це – це план роботи. Це другий пункт підготовки до екзамену. Коли у вас вже є ідея, де ви знаходитесь, вам вже можна що? Користуватися мапою і вибудовувати шлях до вашої мети, uh, which is your highest possible score in exam. Як я вже казала, вам треба вирішити, до якого саме екзамену ви готуєтесь, тому що екзамени по структурі вони різні. І тому а, підготовка буде займати або більше, або менше часу, і вона буде або більш інтенсивна, або менш інтенсивна. Все буде залежати від того, де ви знаходитесь, до якого екзамену ви готуєтеся, і скільки у вас часу залишилось до того самого екзамену.
So let me give you an example. If we're getting ready for Z N O, we're gonna be paying more attention to three activities such as listening, reading, and writing. For that, we're taking the test to know where we're at. Knowing your vocabulary level, knowing your grammar level, and knowing your writing, reading, and listening skills will allow us to understand how intensive we should go. Should it be twice a week? Should it be three times a week? Should we have a lot of homework? Should we have moderate level of homework? Should we pay more attention to listening? Should we pay more attention to reading? Where are our weak spots? And that's what we do in the test. І саме тому я би радила вам звертатися до репетиторів. Чому? Тому що тільки людина, яка має певний рівень англійської мови, може зрозуміти, де ви повинні знаходитись порівняно з тим, де ви знаходитесь зараз. Якщо ви будете намагатися робити це самі, у вас просто не буде тієї перспективи, де ви повинні бути порівняно з тим, де ви знаходитесь зараз. Ну а тепер я хочу поговорити про те, як я проводжу заняття при підготовці до екзаменів. Що я роблю для того, щоб у нас не пропадав інтерес до занять? В першу чергу, це rotation of activities, тобто це зміна активностей або щотижня, або раз на два тижні. Тобто кожен тиждень або кожні два тижні ми приділяємо увагу більше на одну із чотирьох активностей. Це або listening, або reading, або writing. Чому я не сказала нічого про speaking? Тому що speaking is included in every single lesson. Speaking is an essential part of a lesson. Тому я вважаю за потрібним перейти до наступного пункту. Всі уроки повинні проходити англійською мовою. Why is that? Well, because during the lesson, you literally have real time, real life practice of English. Because let me ask you this question. How long during the week do you speak English with other people? How long? Most of you will tell me zero. Why? Because there is no need. There is just no need to speak English. But we're gonna use this opportunity to utilize all four activities in one go. We're gonna do speaking, listening, reading, and writing in very small bites, still paying more attention to a specific activity during the period of the week or two week time.
І так починаємо готуватися. Щоб підготуватися до listening part, я би рекомендувала просто робити mock tests або минулорічні тести ЗНО і навіть IELTS, яких багато є де на YouTube. Якщо вам цікаво про це а, почитати більше, то в мене є пост на моєму інстаграм-каналі, де ви можете знайти п'ять YouTube-каналів, які я рекомендую саме для практики listening. Всі відео і канали, які я рекомендую для перегляду і прослуховування в своєму інстаграм-пості, вони всі записані носіями мови з Великобританії.
Nice.
Чому це важливо? Тому що саме вони використовуються в аудіоматеріалах для тестах. І так складається, що більшість матеріалів, або більшість відео, або більшість цікавого, якоїсь цікавої інформації, яку ми переглядаємо або прослуховуємо англійською, приходить саме з Америки. Тому наше вухо дуже гарно натреновано американську вимову. Саме тому в своїх заняттях я роблю акцент на те, щоб слухати не тільки американську вимову, але і англійську, іноді навіть шотландську, іноді навіть ірландську, або уельську, або австралійську, або новозеландську, або південноафриканську. Всі ці варіанти англійської мови, вони мають спільності і вони мають differences. І це дуже допомагає, дуже допомагає розуміти, як англійська вимова відрізняється в різних частинах світу. Але в той самий час вона дуже важлива. І це впливає не тільки на вашу здібність слухати, але і на вашу здібність розмовляти і вимовляти, артикулювати те, що ви говорите. Таким самим методом я користуюсь, коли ми готуємось до читання або письма. Наприклад, коли ми готуємось до читання, то дуже легко зрозуміти, що треба робити при підготовці, коли ви знаєте, які тексти були використані в тестах минулорічних. Так? Ви можете побачити, які граматичні структури були використані. Ви можете побачити, який вокабуляр був використаний. Ви можете побачити розмір того тексту. І ви можете побачити потім, які питання задаються, щоб визнати ваш рівень англійської при читанні. Все це дозволяє мені, як репетитору, знаючи ваш персональний рівень потім, визначити, що треба робити, на що треба звернути увагу і яким чином треба поповнювати ваш вокабуляр, і яку саме граматичну а, дірку треба закривати при підготовці до екзамену. Якщо ми кажемо про письмо, то при підготовці до письма важливо, що аналізувати структуру відповіді, структуру есе, розмір есе, і знов ж таки ми повинні знати, який вокабуляр повинен бути використаний, які ідіоматичні вирази повинні бути використані, і також дуже сильно впливає структура речення, Використання пунктуації і структура есе, як то початок, розвиток і закінчення. Якщо ми на все це звернемо увагу і ми все це вбудуємо в розмір нашого есе, який повинен бути при відповіді на питання для саме письма, то це дозволить нам підготуватися дуже успішно. І студент буде почуватися себе дуже впевнено, тому що ви будете знати саме, що треба слухати, ви будете впевнено себе почуватися, коли ви будете чути а, вимову, будь-яку вимову, не тільки вимову американську або британську, а будь-яку вимову. Ви будете знати, як працювати з текстом для того, щоб виконати всі завдання для читання. І ви будете знати, що треба і як треба писати, як структурувати вашу відповідь, ваше есе при відповіді на письмо. Як я казала в своїх попередніх відео, люди не роблять того, чого не хочуть. Вони роблять тільки те, що хочуть. Навіть якщо їм це треба зробити, вони будуть відкладати, відкладати і відкладати до останнього. І все одно, навіть якщо зроблять щось, то зроблять це тяп-ляп. Чому я це кажу? Тому що я знаю, як студенти не люблять робити домашнє завдання. Що я для цього роблю, щоб студентам було цікаво робити домашнє завдання? Я користуюсь своїм улюбленим ресурсом YouTube. Чому? Давайте я вам розповім. YouTube має всі акценти в світі, всі акценти англійської мови. Тобто я можу знайти матеріали для прослуховування з будь-якої частини світу. Це номер один. Номер два. На YouTube можна знайти матеріали будь-якої направленості. Тобто це може бути щось для розваг, це може бути якийсь документальний фільм, це може бути щось технічне, це може бути щось про природу. Будь-яка тематика, я можу знайти матеріал на Ютубі англійською мовою з будь-яким акцентом. Але найголовніше, діти не люблять робити читання, діти не люблять читати. Я це знаю, я з цим стикаюсь кожен день на роботі. Я зараз навчаю студентів-випускників і студентів одинадцятого класу. І я знаю, як вони не люблять, але при тому, при всьому, в них ще й небагато часу. Але якщо я їм пропоную щось подивитися на Ютубі, вони дуже залюбки це роблять. Чому я це кажу? Тому що на Ютубі можна що? Включити субтитри. Субтитри – це що? Це читання. Розумієте? Читання можливо при перегляді відео. Тобто ви тренуєте одночасно і читання, і слухання. Це закріплюється, але якщо ви, ви присутні в класі з кимось, як я, наприклад, да, як репетитор, то я зможу направити процес прослуховування і перегляду саме на те, де ваші слабкі сторони. Тобто це може бути ще додатковий якийсь навчальний момент, розумієте? Тобто це буде трошки задоволення і трошки навчання. Саме тому я люблю користуватися Ютубом.
І YouTube – це тільки перший інгредієнт в моєму персональному рецепті успішної підготовки до екзаменів. Які ж інші інгредієнти є в моєму рецепті? Все дуже просто. Наступні два, в принципі, є при підготовці до будь-чого, в чому ми хочемо досягнути успіху. Це послідовність і час. Послідовність виражається в тому, що ви докладаєте зусиль, навіть якщо це всього десять або п'ятнадцять хвилин на день, але кожного дня. Це дозволить вам досягати результату набагато швидше, як це не парадоксально, але ще й набагато легше, тому що результат буде накопичуватися. Це працює набагато краще, ніж якщо ви будете займатися просто двічі на тиждень. Вам треба докладати якихось зусиль кожного дня, але десять-п'ятнадцять хвилин на день. Це дозволить вам накопичити і досвіду, і знань достатньо для того, щоб потім ви самотужки могли працювати навіть довше вдома. Але при цьому не забувайте, що вам ще потрібно дати собі достатньо часу. Кожна людина працює з інформацією по-різному. Кожна людина сприймає інформацію по-різному і запам'ятовує теж по-різному. І на все це потрібно мати достатньо часу. Не змушуйте себе готуватися за два-три місяці. Це спрацює, але це також може перенавантажити вашу систему. Це не дуже здорово, тому я би вам радила планувати вашу підготовку десь принаймні за рік, щоб у вас було достатньо часу, щоб ви не перенавантажувалися і щоб ви змогли спланувати все так, щоб вам ще й було і цікаво. Але щодо планування, я би порадила вам наступний інгредієнт мого рецепту, і це репетитора. Людину, яка зможе вам що допомогти з цим плануванням. Людина, яка буде робити background work. Що це таке? Це підготовка у студентів, і особливо у студентів-випускників. І так багато роботи, в них багато предметів, в них багато домашнього завдання. І якщо вони самі будуть робити все це планування і потім ще і виконувати всю роботу, це буде досить велике перенавантаження на всю їх систему. Дайте їм в цьому плані відпочити, нехай людина, яка знає весь процес, допоможе вам спланувати це. І потім це дев'яносто відсотків успіху. Потім останні десять відсотків вже ви покладете на самого студента, коли ви будете знати, що робити і як робити. І також, коли ви будете знати, якими ресурсами саме користуватися при домашній роботі, щоб у дитини не пропадав інтерес. Всі ці інгредієнти, вони всі працюють, але працюють, коли вони разом.
Так що знайдіть людину, яка вам підійде по багатьом параметрам. Це людина, яка вам буде по комунікації дуже приємна. Це людина, у якої є достатньо досвіду, яка вже готувала дітей, у якої досить гарний рівень англійської мови. Якщо ви шукаєте людину саме, щоб займатися з вами вдома, офлайн. Якщо ви не проти займатися онлайн, то тоді я би порекомендувала себе як вашого репетитора, потенційного репетитора. В мене багато досвіду, в мене багато дітей, яких я вже підготувала, я все ще працюю з цими дітьми. І ви знаєте, я би залюбки допомогла і вашому студенту здати екзамен на високий бал, порівняно з тим, на який ви можете розраховувати прямо зараз. Так що підписуйтесь на канал, задавайте запитання в коментарях, а також ви можете знайти посилання на пробний безкоштовний урок англійської мови зі мною, щоб дізнатися, на якому рівні ви знаходитесь, що вам треба для того, щоб досягнути високих балів при здачі іспиту. А на сьогодні це все. З вами була Олександра, ви були на каналі Speak Today. Побачимось в наступному відео. See ya!